Дорогі брати та сестри, наближається святий Великий Піст, час, коли Церква Христова закликає усіх нас до посиленої молитви та покаяння. Передує цьому прекрасному періоду в житті кожного християнина неділя прощенна, дню, коли кожен з нас має примиритися зі своїм ближнім, попросити вибачення, а також і сам простити. Минулої неділі, дев'ятнадцятого лютого, в нашому храмі пройшли загальні збори, результатом яких стало рішення про зміну адміністративного устрою нашої громади та долучення до Православної Церкви України. Це рішення викликало багато схвальних емоцій, але разом з тим внесло певне непорозуміння серед людей, які до кінця не розібрались в ситуації. Сьогодні хотілося б прояснити. першого лютого при Міністерстві культури відповідною комісією було завершено експертизу статуту про управління Української православної церкви, висновком якої стало те, що Українська православна церква знаходиться в підпорядкуванні Російської православної церкви, а отже, частиною цієї Російської православної церкви. В нашій громаді піднялося питання, чи хочемо ми, аби наша громада належала до церкви, яка благословляє вбивати наших українців. Особливо болючим стало для нашої громади те, коли наші парафіяни, наші односельчани стали гинути, захищаючи нашу батьківщину. Особливо болючим для мене особисто стало вісімнадцяте лютого, переддень зборів, коли ми звершували чин поховання мого однокласника Кришталя Сергія. Дуже болюче було усвідомлювати, що нещодавно, в жовтні місяці, в цьому храмі ми хрестили його новонародженого сина, а вже в лютому ми відспівали його безсмертну душу. Дуже прошу вас, дорогі брати і сестри, зберігаємо мир та спокій, не сіймо ворожнечу. Варто усвідомити, наші друзі, наші співгромадяни, наші однокласники з честю захищають нашу батьківщину від російського окупанта.
А як же ми? Чи можемо ми далі розмірковувати над тим, чи будемо ми частиною російського світу? Рішення для нашої громади було однозначним. Тим більше, що на зборах не піднімалося жодне питання, яке стосувалося б віри. І ті люди, які маніпулюють нашими простими громадянами, кажучи, що це зміна віри, обманюють. Адже ми є православні християни канонічної церкви, яка вірно служить Богові. А питання, яке було вирішене дев'ятнадцятого лютого в нашому храмі, це було питання виключно адміністративного порядку та адміністративного устрою нашої громади. За цей час прозвучало немало погроз, звинувачень, брехні, наклепів в мій адрес та адрес моєї сім'ї. Я хотів би, аби всі ви знали, я всіх прощаю. Я нікого не тримаю зла. І хотів би, аби ви знали, що двері нашого храму, як і мої обійми, завжди відкриті для тих, хто хоче молитися, для тих, хто хоче прославляти ім'я Боже. Знайте, усіх прощаю, і ви простіть мене.